Так, е, як і обіцяв, знімаю відео по поводу сімерки. Е, сімерка четвертого года, я там написав сьомий, по документах глянув, вроді як четвертий. Е, ну, сімака як сімака, зараз сразу, наверное, залізу, подивлюся під низ, покажу. Оп. Оп, блін. Так. Низ, дно, це єдине, що я тут на саме знайшов. Е, ось цю. Не видно, бляха, ніхера. Ось о. Оно. Дирка одно. І все, в принципі. О. Ти. Тут усе під пасажирським все ціле. Ти. Ти. Ну і багажник. Вихлопна, багажник. Короче, тут, в принципі, нема що показати. Кардан. Так. Оп, вибачу, сейчас назад. Так. Із нюансів. Е, не робив генератор, зробив уже його. О, там перемотали його, короче. І цей е, капот, короче, відкривається такою ось цією, тому що, в общем, це, як я і казав, це та сьома машина, не було мені коли. І воно, бачу, тросик є. Е, не, не було мені коли з нею возитися. Е, відкривається, короче, цим, цим тросиком. Е, капот не держить, тому що проблеми з петлями ось внизу, зверху там нормально, та нормально. Та нормально. Підкапотне пространство, предохранитель воно відкрив. Е, поміняв свічі. О. Е, ну, короче, так. Е, що там ще? Що там ще? Та й не знаю, що тут показувати. В принципі, вроді все як за отцами. Зараз заведу. А, по, по цьому. По корпусу. Так. Е, це грязь. Е, машина в, в хазяйстві була. Е, ну, крило поцарапане. Є там нюанси, да? Дверка все вмятина. Ну, невеличка, вроді би, не саме.
Е, пороги, ну, естественно, що вони там гнилуваті. Спереді, в принципі, вони цілі. О, ну, а ззаді воно самі дивіться, бачите? Саме. Тут усе гниле. Ну, показую так, як є. Е, задня дверка ліва. В неї проблема з відкриванням. Я чим не буду відкривати, не, не можу її відкрити. До неї дивитися треба, теж нема коли до неї дивитися. Ззаді. Ну, ззаді як сімерка, як сімерка. Відкривається з ключа. О, із... І беремо ключ. І відкриваємо багажник. Так, у нас тут запаска валяється. І ще якась гадость. Г Б У немає, естественно. О. Ну, є там нюанси. Ну. Так. Так. Права сторона. В принципі, нормально, тільки, ну, бак. Е, по правій задній дверці е, я там людям розказував. Ось що тут є, пішла гниль, корозія. Ну і пороги, соответственно. Пороги як пороги. Все покажу. Так. Так. Крило, колеса. Це, це я сьогодні з генератором колупався, так. Двері закрились. Ці відкрились. Закрились чітко. Ці чітко закриваються. Ті воно, там карта знята. Карта є. Це, мабуть, тесть щось хотів робити. Ну, коротше, не це саме. Не, не вийшло. В нього в армію забрали. Не встиг він зробити. Коротше, дзеркала правого нема. Щоб були в курсах. Так, салон. Салон як салон. Сімерка як сімерка. Динаміки. Не знаю, чи робочі, не включав. Думаю, що ні. Думаю, що динаміки не робочі. Кресла. Одне. Друге. Так. Ну, панель. Там воно. Сейчас, если яркость настроїться, не настроїться. Мать, треба фонарик брати.
Там воно. п- Ну, короче, свет работає. Я провірив, зараз буду показувати. Е, а то остальні обогрів стекла, там ще щось. Не знаю, я його не провіряв, та й время не було провіряти. Так, зараз заведу. Поки суть та діло. Е. Опа. Так. Іц. Мабуть, треба на кирпичі було поставити, ладно. Е. Так. Так. Ну, Симака как Симака работает. Так, э, проверка подсветка. Ближний свет фар работает. Дальний работает. Ну, повороты, естественно. Эм, зарядка оно есть. Бачите, показує. Е, датчики, я думаю, там на, на уровень топлива, я думаю, він не работає. Е, телефон сідає. Е, температуру мінімум, ну, мінімум показує. О. Зараз трохи проїду. Оп. Неудобно одною рукою. І в камеру дивиться. Тип-тирип-тирип-тирип. Так, ну і я буду заганять в гараж сухий, короче, її. Ну, то есть, работає, все нормально, все за саме. О. Так, батько показує, що треба вже заїжджати. Так, ну, в принципі, отак, якщо треба буде ще щось, типа там якийсь обзор, там, чи за саме, то, е, то ну, напишете там чи позвоните.